Сьогодні він ще мчить на самокаті, отримує настанови від мами не їхати так швидко, щоб не впасти, бавиться з песиком, а через декілька днів його безтурботне дитинство буде позаду, і він стане першокласником. Знайомтесь, це Кирило Яшний, дуже гарний, безпосередній, відкритий і розумний хлопчик, який, як і інші діти нашої громади, другого вересня сяде за парту. І для нього, як і для всіх, пролунає перший в житті шкільний дзвінок. До школи Кирило йде вже гарно підготовленим, вміє рахувати, читати. Звичайно, що і до школи все куплено заздалегідь. Мати пані Катерина демонструє нам приготовлений одяг для сина. Він з радістю одягає його, аби продемонструвати нам, що він майже школярик. І, звичайно, в нього є гарний рюкзак і все необхідне приладдя, яке він з задоволенням нам показує. А ще листаючи випускний альбом з дитячого садочку, він відкриває нам свою велику таємницю, що йому подобається дівчинка, котра піде з ним в перший клас, і вони будуть сидіти поруч. Коли Кирило говорить про своїх батьків, його оченята світяться від щастя. Він цілує маму, бо вона найкраща у світі, і з гордістю говорить про свого татуся, котрий захищає Україну. Разом з матусею вони переглядають сімейний альбом, котрий наповнений теплими ніжними споминами про найяскравіші миті життя. Як зізнається пані Катерина, вона навіть не встигла помітити, як повиростали її синочки, і ось уже менший іде до школи.
Він дуже хотів до школи. І казав, там друзі в мене будуть, все.
Кирюша, до школи хочеш?
Хочу до школи.
А що ти будеш робити в школі, Кирюш?
Учити букви, цифри.
Хто тебе буде проводжати в перший клас?
Братик.
І ще хто?
Мати.
А батько де твій знаходиться, знаєш?
На війні. Татусь захищає нашу країну, тому що він дуже мужний.
Знаю, що в даний момент ваш батько, як і інші наші воїни, захищає незалежність України. Чи вдасться йому приїхати на це свято, яке дійсно дуже важливе для всієї сім'ї, для всієї родини на перше вересня?
Ну, він дуже хотів і питав командира все, але справа в тому, що сюди добиратися йому більше, ніж півдня. І його попустили на день, але йому тільки добиратись треба просто добу. Він каже, може вийде сюрприз такий, він приїде, але навряд чи.
А навіть якщо не вийде приїхати, я так розумію, що по телефону все ж таки він зможе поговорити з сином і сказати напутні слова.
Ну, звичайно. Ми, ми весь час так, ми весь час спілкуємося по відеозв'язку.
Звичайно, всі українці мріють про одне, аби якнайшвидше закінчилась війна нашою перемогою, воз'єдналися сім'ї і діти росли здоровими і щасливими. Катя, яким ви бачите майбутнє своїх дітей?
Е, По-перше, я дуже хочу, щоб був мир в Україні. Не хочеться нікуди виїжджати, хочеться, щоб вони почували себе у безпеці в цій країні, будували майбутнє своє тут. Тому що в них е, дійсно у старшого є плани, він розповідає про свій бізнес, <laughs> все, що він хоче тут. Не хочемо ми звідси виїжджати, дуже хочемо, щоб був мир, стабільність. Будемо старатися зробити якийсь вклад в це.
Тож в добрий час, маленькі українці, і нехай перші роки навчання стануть для вас щасливим пізнанням незвіданого в мирній, незалежній і процвітаючій Україні. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.